Намасте. Перша послідовність Сур'я Намаскар. Стаємо в тадасану. Вдих. Ногу вперед, видих. Права нога назад. Вдих. Коліно на підлогу, видих. Руки догори. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Коліно догори. Вдих. Планка. Видих. Собака мордою вниз. Вдих. Аштанга намаскарасана. Видих. Вдих. Собака мордою вниз. Видих. Права нога вперед. Вдих. Утанасана. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Стрибок на затримці дихання. Вдих. Видих. Права нога назад. Вдих. Коліна до чола. Видих. Права нога назад, ліва рука вперед. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ліва нога назад. Вдих. Коліно до чола. Видих. Ліва нога назад, права рука вперед. Вдих. Видих. Вдих. Баласана. Видих. Вдих. Уштрасана, скрутка вліво, вправо. Видих. Вдих. Скрутка вліво, видих. Вдих. Видих. Вдих. Стрибок вперед. Утанасана. Видих. Вдих. Видих. Наступна послідовність сяйво місяця. Стоїмо. Вдих. Ардха Чандрасана. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Ашвароха. Видих. Вдих. Утхіта Триконасана. Видих. Відстроїмо. Ноги вуще, Паршвотанасана. Вдих. Коліно на підлогу. Видих. Вдих. П'ятку штовхаємо, коліно від себе, п'ятку відірвати. Рудрасана. Видих. Вдих в іншу сторону. Видих, коліно на підлогу. Паршвотанасана. Вдих.
Ноги ширше. Утхіта триконасана. Видох. Видох. Утхіта триконасана. Видох. Ашвароха. Вдих. Триконасана. Видох. Вдих. Видох. Вдих. Видох. Вдих. Видох. Дякую.